Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді от такий комп'ютер. Корпус Вінга з прозорою стекляною кришкою. Вже всередині у мене зібраний комп'ютер. Я хочу зараз туди докласти відеокарту і показати вам, що воно за звір. Насамперед хочу запросити вас підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Також написати коментарі, поставити вподобайку і все інше для поширення українськомовного ютубу по всьому світу. Ну і насамперед мого каналу. Тут у нас зараз вставлений Xeon процесор на китайській материнці X79. У нас є 4 планки оперативної пам'яті Samsung серверної по 16 ГБ. Тобто у нас зараз є 32, ні, по 8 ГБ, значить 32 ГБ у нас оперативної пам'яті. Стоїть блок живлення, він всередині потужний, і кулери RGB підсвіткою. Башня у нас стоїть із старого 700, теж 775-го, ні, не 775-го, з AMD-шного якогось процесора, я її там перемудрував. В принципі, працює, і я думаю, що вона буде справлятися зі своєю задачею на всі 100 тисяч відсотків. Зараз тут у нас немає ні жорсткого диску, ні відеокарти. Я хочу поставити жорсткий диск SSD NVMe і додати відеокарту на 4 ГБ для ігрушок. AMD-шну відеокарту. Комп'ютер ось такий. Гарно зібраний. Можу вам показати, як він зібраний. Моя робота. Люблю гарно збирати комп'ютери, щоб воно навіть, бачите, зараз в задній кришці, але то ніхто не бачить, але я спокійний, що воно гарно вкладено.
Ну, тут, звичайно, що деякий срач, але всі основні магістралі укладені, гарно, все красиво. Зараз ми тут поскладемо ще жорсткий диск на терабайт і 512 ГБ оператив цієї SSD NVMe диск. На рахунок процесора хотів би почути і вашу трохи думку. Що ви скажете на рахунок ксеоновського процесора? Там стоїть, по-моєму, 8 ядер, 16 потоків, якийсь Xeon. Він, в принципі, буде справлятися з любими задачами офісними і, я думаю, що іграми якимись. Дитині приблизно, може, десь 10-11 років. Я думаю, що там Roblox буде однозначно, якась FIFA, можливо, стара. Подивимося. Я думаю, що він справиться. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про ксеоновські процесори на китайських материнках. І можливо, з вашої, як то кажуть, ви вже користувалися ними і з вашої користувацької сторони. Тут у нас не дуже багато на роз'єми, <laughs> всілякі відеокарти відсутні на ксеоновському процесорі. У нас є роз'єм на мишку і клавіатуру. У нас є 6 роз'ємів USB 2.0, один мережевий і звук. В принципі, більше нічого не потрібно. Зараз ми додамо сюди відеокарту і думаю, що буде огончик. Секундочку. Знайшов відеокарту. Ось така у нас відеокарта буде. Два слота. Безліч відеовиходів, і DisplayPort, і HDMI, і DVI навіть є. Saphire, Nitro на 4 ГБ. Не помню, R470, по-моєму, або 480, не пам'ятаю чесно. Навіть зараз, може, і пише щось. А, є.
Radeon RX 580 GDDR5 4 ГБ. От така от відеокарта. Також можете написати свою думку про цю відеокарту, якщо ви нею користувалися або чули про неї. Що вона нам може дати у 2025 році при сучасному геймінгу, назвемо його так. Я думаю, що більшість ігор вона потягне. Звичайно, що не будемо ганяти на ній супер-мега модні ігри. Це лише заядлі геймери. Ну і відповідно там ціна комп'ютера буде біля 100 тисяч, може і більше, якщо складувати на якісь 50 70 відеокарті або 40-90 відеокарті, там сама відеокарта коштує біля 50 тисяч. А все інше вже не говоримо. Цікаво почути вашу думку, що ви скажете. Ось так воно буде десь виглядати. Є у нас блок живлення досить крутий. Має і 8-піновий процесорне живлення, і 8-пінову відеокарту. Отже, такий у нас сьогодні комп'ютер на огляді. Коли вже запуститься, попробую ще зняти відео, як воно світиться, все круто. Це все я називаю плюшки. Головне, що процесор файно охолоджувався, відеокарта качала і оперативної пам'яті вистачало, бо хрому, як то кажуть, ніколи не достатньо ніякої цієї оперативної пам'яті. У мене на іншому комп'ютері, до речі, от такий от комп'ютер у мене є. В точно такому системнику. От такий же самий системник. Тут трохи начинка інакша. Вже на AMD процесорі кулери ті ж самі, відеокарта 1080 Ti. Отак воно якось виглядає.
Тут, до речі, у нас зараз ставимо ще. Безліч всяких плюшок є. От така штука у нас. Якщо запилився, зняв на магнітиках. Зняв і почистив. Ось такий от у нас комп'ютер. Всім дякую за перегляди. Якщо додивилися до даного моменту, дуже гарно дякую. Жму руку кожному з вас, хто досі додивився. Підписуйтеся, поширюйте, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Буду радий кожній реакції з вашої сторони. Всім гарного дня. Побачимося в наступних відео. Пока-пока.